Всім доброго ранку. Ігор з Наташею вже погрузили сіно. Погода в нас хмарна, сонце не пече, саме добре возити сіно. Так, Ігор розгружає сіно, ховає. Ще трошки буде сховане. Тепер хай йде дощ, да? Кажуть, у Польщі лиє дощ. Колись до нас прийде.
А нам щось не показує.
А нам холодно, в них дощ, а в нас холодно.
Хорошо якраз не.
Да, ну лучше, лучше хай буде прохладно, як таке пекло ті дні.
Ж треба було вчора так згоріти, щоб сьогодні не було сонця.
Сьогодні хорошо сіно возити. Такий шалаш. Він зроблений, як кажуть, на віки, зацементовані стовпчики желізні. Да, я казала, що можна гаража на трактора зробити, але ж тоді не буде сінника де. Так, прийшла перевірити, що мій меншенький робить, чим займається. А він строїть бесідку. Щось таке, наче шалаш велике. Ігор сіно вже привіз, прийшов на допомогу. Ярик стовпчики вже позакопував. Анжела тут насадила була квіточок, а тепер мусить викопувати свої розочки. Глибоко посадила. Робив до пуття пленочкою. Наташа наводить порядок у хліві. Свинку сьогодні здали, сіно звезли, а тепер хоче білити. Рішотку драє. Різати вони не хотіли вже цю свинку. Чого вони хотіли?
Хотіли, тільки нема трохи клієнтів і трохи сальна вона була, ця червоні оці свині, що ми брали, на них багатенько сало. Сало зараз не йде.
Нікому не треба сала.
В общем, ну, продати то можна, можна і повезти десь і все, але, напевно, полінувалися і вирішили, що Що проще нам буде здати.
А нам треба було,
В общем, рішили ми так. Можна було б і собі зарізати, але собі є якесь там м'ясо, сала хватає повну, а треба грошей. А треба освободити клеточку, бо сюди ми наведемо порядок і переженемо цих четверо, що лишали собі від свиноматки. Бо наступна буде пороситися, нам треба ту кліточку освобождати.
то сюди новосели прийдуть.
Да, на дорощування прийдуть поросятка. А це чухаю, його треба було новим покрасити, як тільки поварили. Але лінь взяла гору, я як подумала, як кожну цю вимальовувати, і не схотіла. А тепер видивилася бабуся лайфхак, думаю попробувати. Що з цього получиться, покажемо. Хоч трошки обчухати ж його треба.
Ігор ще в Ярика десь допомагає ту бесідку робити. А ми свою не знаємо, які п'ятирічці зробимо, бо руки до неї не доходять. Нам треба сам перед хліва.
Стасіку на весілля доробимо. <laughs> На Діани не начали, на Стасікові будемо доробляти.
Да, да. А ми лінуємося каву йти в бесідку через подвір'я, сідаємо під хатою, хто на чому, хто на сходах, хто на відрі, хто на стільці. Так ближче. Ох і кущ, які квітки, яка краса. Черешеньки трошки є, не такі рясні, як торік. Ну, поїсти буде. Клубничка цвіте гарно, але є багато такого цвіту. Ну, а де-не-де вже є пов'язалась. Дуже треба дощику, а його нема. Земля порепана. Ну, вже й сапати треба, але що ж його сапати, якби пішов дощик? Да. Ті роки, я знаю, вісімнадцятого травня ми косили перший вкос люцерки і завжди йшов дощ. Завжди перший вкіс не можна було висушити. Або мочили, мочило його так, що гнило, викидали, почорніло.
Ну, цей рік пекло, що ми до вісімнадцятого висушили. А я запам'ятала, бо в мене вісімнадцятого в Ярика день народження. Завжди ми такі числа косили сіна. Ну, будемо чекати, чи буде до неділі дощ, чи ні. Не буде дощу, не знаю. Нічого не хоче рости. Клубніка пропадає, висихає, а все не полиєш. Картопля ще де-не-де починає сходити, а так ще і не видно ніде. А де чуть була зверху вилізла, то примерзла. Попримерзало, де раніше вилізла. Город чорний. Ні бур'яну, нічого нема. Так, вже й вечір. Да. Це ж. Ой-ой-ой, такі справи. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.